Огляд ноутбука Tecra A50-D. Має супер класний стан. Практично ніяких подряпинок. Корпус в ідеальному стані, до речі, металевий. Пройдемося по підключенням. VGA, HDMI, 2 USB 3.0, підключення для SD-карти та зарядка. З іншої сторони у нас USB 3.0, Type-C та 3.5 вихід для навушників і інтернет-порт. По характеристикам у нас i5 сьомого покоління, 8 ГБ оперативки, 120 новий SSD, також додатково встановлено 640 ГБ HDD диск для ваших додатків та фільмів. В цілому класний ноутбук, дуже класно підійде для домашнього використання, для навчання, для офісних задач. Все перевірено. Додатково вже встановлений Telegram, Viber, браузер для перевірки всіх характеристик AIDA 64. Також у нас Full HD екран, дуже яскравий, дуже насичений, в комплекті гарантія 12 місяців та оригінальний зарядний пристрій. А ціна всього 7800 гривень. Пишіть нам або дзвоніть.